Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді цікава монета дві тисячі чотирнадцятого року, присвячена двохсотріччю від дня народження видатного сина українського народу, геніального поета, художника, мислителя, який зробив неоціненний внесок в духовну скарбницю людства Тараса Григоровича Шевченка. Талант великого кобзаря сягнув вершину української та світової культури. Сила його національного феномену випромінюється далеко поза межі літератури і мистецтва. Дана монета була випущена у дві тисячі чотирнадцятому році. Отже, на аверсі даної монети дві тисячі чотирнадцятого року випуску бачимо в верхній частині монети, як завжди традиційно зображується малий державний герб України. Окрім того, тут є напис Національний банк України, нижче рік карбування дві тисячі чотирнадцятий і прописом напис п'ять гривень. В центральній композиції зображено на тлі, е, так, зараз одну хвилинку. Значить, в центральній композиції зображено дві музи, так звані. Ось ці дві жінки, це так звані музи митця, які розташовані на фоні вишитого рушника. Тут в центральній частині це якраз такий ось прямо, прямокутник, оце є вишитий рушник. От на тлі оцього рушника зображено стилізоване алегоричне уособлення, уособлення таланту митця. Дві музи поезії з одного боку і образотворчого мистецтва. Точніше, ось поезія. Поезія, от вони в руках тримає підручник чи зошит і перо. Це якраз є поезія жінка. І з іншого боку також жінка зображена, яка тримає в руках пензлі і ну, тобто такі елементи для малювання. Тобто це є символ образотворчого мистецтва. Ось на фоні з такого рушника. Це з одного боку символізує, що він був письменником, з іншого, що художник ще й був, що письменник також ще й був художником. Так, далі на гурт монети, як завжди, традиційно, як і всіх монет, які мають номінал, рифлений. І на звороті зображено, на реверсі монети зображено портрет Тараса Григоровича Шевченка. Внизу підпис Тарас Шевченко, тисяча вісімсот чотирнадцятий, тисяча вісімсот шістнадцятий, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Ну і ліворуч і праворуч зображено стилізований такий орнамент, і в верхній частині «Свою Україну любіть». Напис із творчості Шевченка. Дана монета була випущена у дві тисячі чотирнадцятого року, введена в обіг відповідно, і тоді Нацбанк реалізовував її за ціною двадцять п'ять гривень. Звісно, що ціна почала з часом зростати. В дві тисячі чотирнадцятому році вона коштувала, знову ж таки, подорожчала тридцять три, коштувала гривень, далі в п'ятнадцятому сорок, в шістнадцятому році шістдесят, сімнадцятий вісімдесят гривень, дві тисячі вісімнадцятий вже дев'яносто гривень, дев'ятнадцятий сто, двадцятий рік сто п'ять, двадцять перший сто двадцять, двадцять другий рік сто п'ятдесят, дві тисячі двадцять третій чотириста шістдесят, це середні ціни відповідно, двадцять четвертий рік п'ятсот двадцять і дві тисячі двадцять п'ятий зараз у нас ця монета коливається в межах від п'ятсот сорока до шістсот сорок гривень, тобто в межах від ста гривень, в залежності від її стану. Чим краще стан, відповідно, тим вона буде дорожча. Далі, монета була, авторами монети були художники Володимир Таран та Олександр Харук, а скульпторами Володимир Дем'яненко та Іваненко Святослав. Вони виступили скульпторами даної монети. Далі, коротко про творчість Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії в закріпаченій селянській родині. Рано став сиротою, мати померла, коли йому було всього дев'ять років. Батько помер, коли йому було одинадцять років. Його доглядала сестра Катерина, якій, до речі, присвячено є е, цілий вірш, такий, який називається «Катерина». До речі, ще забув сказати, дана монета відноситься до серії «Духовні скарби України». Так само, як і такі монети, як «Українська мова», Видубицький Свято-Михайлівський монастир, Драматичний театр імені Франка, Харківський музей імені Сумцова, надання Томосу про автокефалію, Національний академічний театр опери і балету імені Шевченка, Національна парламентська бібліотека України, Магдебурзьке право, Михайлівський Золотоверхий собор, Десятинна церква і цілий ряд інших монет. Вони відносяться до, до серії «Духовні скарби України». Тираж даної монети тридцять тисяч штук, вага її шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, матеріал нейзильбер. І мені вдалося її в свій час придбати ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді мені ця монета обійшлась, зараз одну хвилинку гляну свої записи, тоді дана монета мені обійшлася за ціною п'ятсот гривень. Тобто зараз у неї ціна, в принципі, я вже тоді за завищеною ціною взяв за більш-менш, а, вибачаюсь, не за п'ятсот, за сто п'ятдесят. У двадцять другому році взяв я її за сто п'ятдесят гривень. Це сьогодні ринкова ціна в районі п'ятсот сорок. Тобто, як бачимо, такі монети, які мають тиражі двадцять-тридцять тисяч, вони мають певний ріст. Ну, хтось скаже інфляція, ну і інфляція, також треба враховувати цей момент. Так, далі. Повертаємося до біографії Шевченка. До речі, якраз ось це портретне зображення, ще поки не забув, у нас вказано на банкноті в сто гривень, як ви бачите, молодий Шевченко. І тут також ось фраза ця «Свою Україну любіть» на банкноті, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Тобто цей напис, який є у нас на монеті чотирнадцятого року, «Свою Україну любіть», це от уривок від його віршу. І більш широка є частина цього віршу, розгорнута версія зображена якраз на банкноті в сто гривень. Так, зараз який це в нас рік? Це дві тисячі двадцять перший. Ну, це банкнота зразка більш раннього періоду, просто даний варіант двадцять першого року. Ось. Так, повертаємося до біографії Шевченка. І ще момент хотів сказати, що якраз в чотирнадцятому році було випущено монету, присвячену і університету імені Тараса Григоровича Шевченка, одна з дуже крутих, красивих монет, про яку я робив окремо вже огляд на каналі, вона є, там, де він повністю червоного кольору. Це топовий вуз в Україні, тобто за рейтингом він вважається найкращим в державі. Отже, повертаємося до біографії Шевченка. Восени тисяча вісімсот двадцять другого року починає вчити, вчитися грамоти у місцевого дяка. Іде найметувати до дяка Богорського, який прибув з Києва. Не витерпівши, не витерпівши знущань дяка, тікає від нього і шукає в навколишніх селах вчителя маляра. Тобто той над ним знущався, бив його досить часто. В тисяча вісімсот двадцять восьмому році він потрапляє в число прислуги поміщика Енгельгарта. Спочатку в ролі кухарчука, потім козачка. Помітивши у Тараса пристрасть до живопису, поміщик вирішив зробити його придворним художником. Він віддає свого кріпака в навчання викладачеві Віленського університету, портретисту Яну Рустему. У вільні, у вільній, боже мой, у вільній юний час юний Тарас пробув півтора року. Тобто у Вільні – це у столиці Латвія, Рига, у Литві Вільні. Я вже заплутався в цих назвах. Е, значить, Віленський університет, Віль... а, це Вільно, це місто, це не, не, не Литва, не, не Латвія, це місто Вільно називається, це не столиця.
Переїхавши тисяча, ще раз, у Вільні юний Тарас пробув е, півтора року, всього пронавчався. Переїхавши в тисяча вісімсот тридцять першого року з Вільна до Петербурга, Енгельгард взяв із собою Шевченка і віддав його в науку на чотири роки до живописця Василя Ширяєва. Улітку тисяча вісімсот тридцять шостого року він познайомився зі своїм земляком, художником Сошенком, а через нього з Євгеном Гребінкою, Григоровичем та Венеціановим, тобто таке відоме коло людей того часу, відомих людей. Навесні тисяча вісімсот тридцять восьмого року Карл Брюллов та Василь Жуковський викупили молодого поета з кріпацтва. Незабаром Шевченко став студентом Академії мистецтв. Першу збірку своїх поетичних творів видав тисяча вісімсот сорокового року під назвою «Кобзар». У першому виданні було вісім творів. двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот сорок третього року з Петербурга виїхав в Україну. В лютому тисяча вісімсот сорок четвертого року виїхав з України до Петербурга через Москву. тисяча вісімсот сорок четвертого року написав гостру політичну поему «Сон», або «У всякого своя доля», ставши на шлях безкомпромісної боротьби проти самодержавної системи тодішньої Російської імперії. п'ятого квітня Рада Академії мистецтв видала квиток на право проїзду на Україну. Вже в листопаді тисяча вісімсот сорок п'ятого року збори Академії мистецтв у Петербурзі затвердили рішення Ради про надання звання некласного художника Тарасу Григоровичу Шевченку. тридцять першого березня або дванадцятого квітня за старим стилем тисяча вісімсот сорок п'ятого року виїхав із Петербурга через Москву до Києва. Навесні тисяча вісімсот сорок шостого року прибув до Києва, у квітні пристав до Кирило-Мефодіївського братства. Заарештували його п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Відправили до Петербурга і ув'язнили у казематі. Заслали в солдати до Оренбурга. Деяке полегшення становища Шевченка настало навесні тисяча вісімсот сорок восьмого року внаслідок включення його до складу Аральської експедиції в Казахстан, відповідно. У квітні тисяча вісімсот п'ятдесятого року Шевченка вдруге заарештовано і після піврічного ув'язнення запроторено в Новопетрівський береговий, Новопетровський береговий форт. другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року поета було звільнено, звільнено із заслання. Навесні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року поет прибув до Петербурга, а влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року повернувся в Україну, якої вже дванадцять років не бачив. До останніх днів свого життя поет перебував під таємним поліційним наглядом. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року, як і вказано на монеті, Шевченко помер в Петербурзі. Його ховають спочатку на Смоленському кладовищі, але згідно з заповітом, десятого травня того ж року його прах перезахований в Україні над Дніпром на Чернечій горі у місті Канів. Тобто там, де він народився, там, відповідно, його і похоронили. Ну, я маю на увазі в тому регіоні на Черкащині.
Ось такий, любі друзі, невеличкий огляд досить цікавої монети, присвячений двохсотріччю від дня народження найтоповішого письменника в Україні. Тобто Шевченка – це найпопулярніший, найвідоміший е, письменник в Україні, якого знає буквально кожен. Йому встановлено дуже багато пам'ятників, він є рекордсменом в цьому плані. І дана монета є, стане такою гарною прикрасою моєї колекції дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз ми її перемістимо до цього альбому. І наша колекція поповнюється черговою такою красою монет дві тисячі чотирнадцятого року. Ну що ж, любі друзі, на цьому будемо з вами прощатися, залишайте свої відгуки, відгуки під цим відео, що вам ще відомо про Тараса Григоровича Шевченка. А я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, фінансових можливостей і головне, бережіть себе. І до наступної зустрічі!